Доброго дня! Сьогодні ми з вами на занятті з математики вирушимо в подорож до осіннього лісу. Ой, а подивіться, хто ж це нас тут зустрічає? Та це ж сорока білобока. Але вона прийшла не сама. Вона привела з собою друзів. Давайте ми зараз з вами подивимося, хто ж саме до нас прийшов. Так, це ведмідь прийшов до нас, їжак, лисиця та білка. Давайте ми з вами порахуємо, скільки ж їх всього. Повторюй за мною. 1, 2, 3, 4. Розгляньте, хто стоїть першим? Першим стоїть ведмідь. А хто стоїть другим? Другим у нас стоїть їжак. Хто стоїть останнім? Останнім у нас білка. А хто стоїть попереду їжака? Ведмідь. А хто стоїть позаду їжака? Лисиця. А хто стоїть попереду білки? Знов таки лисиця. Діти, тварини ніколи не бачили такої кількості дітей. Вони розгубилися, тому що нас з вами багато, а тварин мало. І тому вони вирішили покликати в гості інших звірів, щоб з нами пограти. Ви тільки но подивіться, хто ж це ще хоче з нами пограти? Та це ж зайчик. Дивіться, який гарненький зайчик також хоче з нами пограти в ігри на занятті. Він поки що один, але до нього ще хочуть приєднатися двоє братиків. Дивіться, такі самі гарненькі, як і він. Ось один з куцими хвостиками і інший. Так, ось так нижче, щоб вони всі були. Поставимо його. Дивіться, спочатку він був один, а потім до нього приєднались ще двоє братиків. Давайте тепер порахуємо, скільки їх всього. Скільки їх разом стало. 1, 2, 3.
Отже, зайчиків у нас троє. Число 3 позначаємо цифрою 3. Розгляньте її уважно і подивіться, на що вона схожа, що вона вам нагадує. Цифра 3 така гарна, ніби два завитка. Давайте ми зараз з вами намалюємо її в повітрі. Спочатку велику, а потім маленьку. Показали всі свої вказівні пальчики і малюємо. Велику робимо, ніби два таких завитка, ось один, а потім інший, так? І вийшла трійка в нас велика. Взяли долонькою, ми це все стерли. І тепер малюємо маленьку трійку пальчиком. Показали пальчики знову. І малюємо маленьку. Так, один завиток і інший. І вийшла в нас трійка. Ось така. Дома ви можете зробити таку саму вправу, або, звичайно, у всіх же є пластилін, можете взяти з пластиліну, зліпити трійку, чи взяти ниточку і викласти ниточкою цифру 3. І потім розкажете, чи вийшло у вас, чи ні. Отже, давайте знову згадаємо. Спочатку зайчиків було у нас скільки, коли ми починали тільки грати? Один був, а потім до нього приєдналося скільки? Двоє. А скільки їх стало разом? Троє, ми сказали з вами, так ми рахували. 1, 2, 3. Отже, число 3 складається з цифри 1 і 2. Зараз покажу вам, ось такий в мене є будиночок. Зайчики ми трішечки покладемо, вони в нас підуть гуляти з звірями. Так, і цих звірів ми прибираємо. Ось подивіться, який будиночок у мене є. Трійка, дивіться, живе на самому верху цього будиночка. Ось бачите? А знизу вже живе в нас 1 і 2. Отже, число 3 складається з двох чисел. З одинички і з двійки. Зараз пограємо з вами в таку гру хованки. Для цього вам будуть потрібні картки з зображенням чисел від 1 до 3. Вам потрібно знайти ті числа, з яких складається трійка, і обвести їх.
Якщо ви вже обвели числа, з яких складається трійка, це 1 і 2 ми з вами говорили, тоді ми можемо зробити з вами невеличку перерву, пальчикову гру для ваших пальчиків. Ой, ідіть сюди, звірята. Для цього витягуємо всі ручки гарненько вперед і гукаємо звірят в гості. Ой, ідіть сюди, звірята, буду я вас пригощати. Я несу гостинці. Зайчику морквинку, кізці капустинку, мед для ведмежаток, сир для мишеняток. Вколо друзі сіли, всі гостинці з'їли. Жолуді – це свинка, зайчик з'їв морквинку, кізонька капустку, в діжці з медом пусто, сиру теж не бачу. Зникло все одначе. Повторюй вправу за мною.